Блютузом, значить що, підключили ми цей телефон. Оказується, все дуже запутано. Там багато треба всяких дозволів дати для програм. Підключитися до Windows. В общем, купа-купа різних речей, які я, в принципі, ніколи не використовую в телефоні. Телефон має для того, щоб дзвонити або знімати відео, або фотографувати і повідомленнями обмінюватися. Ну, ніяк не підключати різне обладнання по Bluetooth. Максимум щось по Wi-Fi. Значить, хочу ще щось додати. В общем, прислали мені компанія FJ Dynamics отакий от пульт. Це додаткова опція, вона коштує грошей. Якщо не помиляюсь, в районі 4 тисяч гривень коштує такий пульт, якщо не помиляюся. Ну, це все треба конкретно запитувати у Sprayforce. Вони знають точно і точно вам скажуть. Цей пульт що робить? Тут можна включати і відключати автопілот, авторозворот вліво, ну, авторозворот, я так поняв, вліво, вправо. От, окей, і лінія АБ. Ну, наскільки я розумію, там ще треба по інструкції подивитися. Ну, ближче до діла, як то кажуть, розберемося. Будемо ми його десь конектити у тракторі. Зараз, в принципі, попробую його туди принести і щось потрогаємо. Так, молодіж. В общем, не все так просто з цією сівалочкою. Але треба розбиратися. <clears throat> Значить, що ми робимо? Що ми робимо? Поділюся з вами своїм баченням внесення добрива. Значить, є в мене такі робочі органи до лота. Компанія Техфармінг їх продає. Ціна такого десь в районі 2400-2500, треба дивитися на сайті. Це долото для внесення РКД або касу. І сюди воно в мене кріпиться ось так. Хочемо просверлити додаткові отвори для того, щоб заглибити хоча б сантиметрів на 15, ну там 15-17, плюс-мінус той сантиметр, донизу, щоб наше добриво було в сторону на 5 сантиметрів і на глибину десь грубо там 12-15, отак, од рядка. Ну, подивимося, як воно налаштується в полі, як воно лізтиме в землю. Попередньо декілька років підряд ми використовували на от такій от глибині, то нагрібає землі трохи. Да, нагрібає трошки ґрунту ось сюди за цим кільом. І в нас виходить такий, даже як сказати, купа така отут горниця. Це нам не підходить, тому що у нас тоді буде вимілятися сівалка. Через то прийняли рішення, що треба, щоб тільки сам ніж заходив у землю, і тоді ми не будемо нагортати брустера. Це дуже важливо. Значить, повиставляли ми сошнички, <clears throat> ще там трошки довиставляємо. 7 см в сторону від лінії посіва. Одміряємо до цього там певну дистанцію, центр туди і центр сюди. І у нас 7 см між ними по центрах різниця. Це важливо, бо ми будемо вносити під кукурудзу карбамід і кас. Кас буде ліворуч, карбамід буде праворуч від рядка.
КАС буде на глибину 15, карбамід на глибину 7-8 см. Ну, скільки цей сошник залізе, тільки й буде. Хотіли купити комплект сюди від Ельворті, але 90 тисяч викидати грошей для нас це трошки ну, нелогічно на цю хвилину, тому що так. От, хоча було б правильно, але то вже пізніше буде. Поки що в цьому сезоні будемо користуватися оцими сошниками. Хай воно буде як буде. Так, законектив наш Блютуз. Ось дивіться, світиться оця коробочка. Це у нас контролер, який відповідає за роботу оцих моторів. Оці мотори в нас приводять висів міндобрива. У нас же ж електропривод міндобрив іде, то відповідно все на моторчиках. Все на моторчиках. І ось цей телефон і програмне забезпечення. Зараз вам покажу, як воно працює. <clears throat> Немало нервів воно, звісно, тріпає, ну нічого. Так. Зараз Bluetooth гляну, чи включений. То може і включений. Значить, опа, і в нас сопряженные устройства. Клац. І щас, щас, щас. Все, дивіться. Все працює. Потух у нас контролер. І відповідно тут загорівся білий маячок. Все чітко, все чітко. Сівалку можна зараз запускати, тестувати висів міндобрива. Ну, так як у нас у бачках вже засипано, зараз включу і воно посипеться на підлогу. Цього робити ми не хочемо. Трошки пізніше, трошки пізніше. Зараз карбаміду засипемо, то вже тоді будемо тестувати на висів іменно карбамідом. Так, зараз заберу я цю кнопку, покажу, куди ми цю кнопку будемо ставити. Це все до автопілота. Кнопка компанії Sprayforce FJ Dynamics. Молодці хлопці, я вам скажу. Ой, великі молодці. Вони вже повстановлювали ці автопілоти по всьому району. Нашому практично. Вміють продавати свою продукцію. Ну, вона в них і непогана, я вам скажу. Ціна якість. 6400 в доларах чи навіть 6500, смотря яка комплектація, коштує автопілот. Вон він у мене якраз стоїть. Так, кнопка. Чудо кнопка, як казав Геннадій Кернес. Каже, кнопка ти, блін. Ось сюди вона буде ставати. Отак. Кріпиться на двосторонньому скотчі. Ну, то вже оператор, як буде йому удобно. Чи отут під рукою, чи отут. Тобто він вже собі визначить, де краще. І все. І він не повинен тягнутися рукою туди до монітора, а просто сидить, кнопочку тицнув, і вона ну, зразу ставиться трактор на автопілот. От вам і робота. Коротше, я оставляю цю кнопку. Тут ще треба вставити батарейки. В общем, розбереться. Я думаю, розбереться. Це не проблема. <clears throat> <clears throat> Так, це все сюди. Тут уже скільки електроніки, народ, що я вам передати не можу. Хоч би воно все працювало дружно та порядно. Що там вийшло? Завжди стоїть? А, чи не стоїть? Пробуємо? Давай. Все, запускаємо нашу трактору. Зараз будемо ще кое-що хімічити. Ага, не все так просто. Все, запустили. І будемо зараз складати сівалку. Все. Песня. Оце є робоче, чи це транспортне положення. Оп. Все. Бімба. Що ще треба? Глушимо цю машину. Фу, так, коротше, з кнопкою розберемося. Те все зробимо. Значить, такі робочі моменти. Фух. Так, тут у нас неудобно прикрутили нам цей камлок. Треба буде перекрутити його. Ну то що, ну куди? Дивіться, воно видно, да, що отак прямо з-за угла виходить. Із-за кутка. А куток це у нас усе. Не підходить чуть-чуть, треба його переробити, переставити. Ну то вже чуть-чуть пізніше. Так, тут теж електроніка вся на місці. Водичка должна бути. О, все, чітко руки помили. Все бомба. Так, хлопці, що вам ще цікаво про техніку показати? Сівалка світиться, бачите, як гірлянда. Показує ампераж чи напругу, яка йде на той блок 12,4 вольта.
Тут у нас іде підход до РКД. Камлоки такі маленькі на спасателях. Ну, в общем, все по уму воно зроблено. Не тільки що, щоб воно дружило друг з другом. Одне з одним, бо все дуже сильно на такій, знаєте, на такому зв'язку космічному. Блютуз, Wi-Fi. Коротше, що хочеш. Мені понятніше, коли воно йде від кабеля. Кабель під'єднав, все, і воно працює. Кабель десь порвався, ну, перекрутив, заізолював, і воно далі працює. А коли воно по Bluetooth, Бог його знає, чи воно робитиме так, як треба. В принципі, надіємося, що ми не одні такі, що все ж таки воно вже працює в людей і в нас працюватиме. Так, ну та й по суті по сівалки. Значить що, купили ми ще графітно-талькову суміш спеціально під Precision Planting. Недорога, там 900 гривнів відро коштує, бо можна взяти оригінал. Що? По сівалці, да. Я думав карбаміду засипати в один бачок і прокрутити, зважить, бо я віса он приніс. Да, не без питань, да, тут я цей. Хорошо, все добре. Значить що, купив карбаміду, а ще про сівалку два слова розкажу. Графітно-талькова суміш. Оригінальна грінплейсовська графітно-талькова коштує 4,5 тисячі в Техноторгі. Можна купити неоригінальну за півтори в тому ж Техноторгі. Але як я вияснив, що спеціально йде під престіженовські висівні апарати, там, по-моєму, 20 на 80, 20 графіту і 80 тальку. От якась така от формула, якщо не помиляюся, бо декілька днів тому назад замовляв. І, в принципі, що, замовив два відра, потрібно 100 грамів на одну посівну одиницю. Але можна і 50, і 70 грам, буде цього достатньо для того, щоб не зношувався висівний апарат і була хороша якість посіву. Ну, подивимося, що ви скажете з цього приводу, колеги, хто в цьому ділі розбирається. Яка прикатка вам більше сподобалась? Дивіться, в мене сівалка ця появилася в началі цього року, можна так сказати. І сказати, що якась прикатка мені подобається, я не скажу, тому що вона в мене ще не працювала. Те, що ми посіяли 10 соток, і більшість людей зрозуміло, як будто би ми вже почали посівну кампанію на середині березня, то я скажу, що це не показник. 10 соток землі – це просто тест сівалки, щоб зрозуміти, чи вона взагалі сіє і як вона сіє. Тому щось конкретне я вам сказати не можу. Виїдемо у поле, просіємо гектарів 200-300, тоді я вам вже скажу, яка краще, чи chicken track, чи комбіноване, чи гумове коліща, то вже буде видніше по факту після певного проміжку часу. Так, грінплейсовська показалась кращою. Ну, да дай Бог.
Так, вже до посіву готова. Да, майже готова, Юрій, майже готова, але ще будемо бачити у полі, наскільки вона готова. Тому що в нас, так само, як і у вас, волого, дуже волого. Пройшли дощі, снігопади, ну, накопичення від вологи відбулося. І тому не знаю, як вона поведе себе у відвертій багнюці, тому що буде реально багнюка у нас. Так що будемо бачити. Ось теж заготовили карбамід. Купили сокаровський карбамід по 26 тисяч. Будемо вносити і карбамід, і КАС-32. Крім КАСу-32, ще додамо туди сульфат цинку. Ось такий от компонент, зараз вам його покажу. <clears throat> Так, сульфат цинку у нас отакий от, бачите, семиводневий. Цукор я його називаю. Там уже вон видно десь мішок. Формула: цинк СО4 плюс 7H2O. Це все буде туди воно компонуватися. От, і разом із касом це все діло буде в мене вноситися на глибину, що дуже важливо, на глибину. Тому що тільки від цього буде залежати ефективність добрива. Ну, не тільки від цього, але один із факторів. В общем, от така от машина. Ще роботи трошки є, небагато, але її треба цю роботу зробити, тому що сезон вже дуже близько. Так, у нас ввечері випало близько 10 см, ще зовсім не розтав, а опадомір показує 16 мм. Хлопці, да в нас така сама історія, ну тільки сніг вже розтав, сніг вже розтав. Я думаю, що вже пора. До речі, до касу я ще покажу вам. Ось такий от препарат ми будемо додавати. АХТ, Енстаб в нормі там 1,3 до 2 літрів на тонну чи на 1000 літрів, на 1000 літрів касу. Інгібітор уреази, що застосовується з КАС чи карбамідом, зменшує втрати азоту при переході з амідної форми в амонійну. То так як пояснювали розумні агрономи, хіміки, що цей препарат це по суті є фунгіцид, який не дозволяє бактеріям зжирати ваш азот. Ну, так кажуть агрономи. Хіміки, ті, що фахівці, ті, що шарять в цьому ділі. Ті, що шарять в цій темі. А це наша старенька сівалочка, наша УПС-8, яка заробила на Масея, на класа і на все остальне, що в господарстві знаходиться, що працює. Оця сівалка. Сіє вона класно, чітко, продавати її ні в якому разі не буду, бо в мене віри електроніки тій нема. Оця точно механічна, і вона точно може сіяти в будь-яку грязюку-багнюку. Човник оцей прорізає, він тим паче в мене, як ви замітили, може Іде із текроновою накладкою, бачите, 1100 гривень один оцей стоїть човник. Дуже класно зроблений. Кіль оце тут закінчується, зерно падає в вільному падінні. Дистанція від висівного апарата до голожа 10-12 см. Тобто рикошет у нас тут малоймовірний, малоймовірний рикошет. За рахунок навіть цього кіля. Купив, довольний, працював, урожай получив, все супер, можу рекомендувати. От сіяла вона 500 гектар, проблем ніяких немає. Ну, може, трохи підтерся кіль. Бачите, чуть-чуть підтерся. Можна б його й поміняти. Ось раз, два, три, чотири болта відкрутив, викинув цей кіль, поставив новий і печи ще 500 гектарів і нікуди не оглядуйся. Ну, це так, може, кому треба буде. Просто у нас ці сівалки в Україні популярні, це український виробник «Червона зірка» Ельварті на сьогоднішній день. Тому я можу сміло сказати, що така техніка, вона завжди, ну, як мінімум, виручала. Виручала. І виручає до сих пор багатьох людей, хто нею користується. Одне тільки що, треба її трошечки обслужити буде, хоча ми її ставили обслуженою, змазані цепочки, все змазане, ну все рівно треба її буде підготовити, бо, можливо, нею будемо засівати якісь огороди, незручні ділянки маленькі. Там, де не просто крутиться, то вона може сіяти аж бігом. Отака от сівалка. Перебрали ми її своїми руками. Ще пам'ятаю, чоловік той, що її перебирав, тиждень з нею грався, розбирали, фарбували, виточували, що там розбите було, складали, і вона в нас по цей день працює. Зараз цей чоловік, ну, служить, так що таке життя. Рекомендую. Сівалка чудова. Чудова для невеликого фермера. Кращої, я не знаю. Може, ну, я то знаю краще, але <laughs> для малого фермера оце воно. Значить, колеса. Колеса, бачите, як зроблені тут В-подібно. Гарно прикатують вони рядочок, залишають по центру, як то кажуть, неутрамбовану землю, через яку проходить чудово соняшник, кукурудза, без ніяких проблем. Так, щось в мене цей стедікам, нервно сідає. Вже батарейка. <clears throat> Ну що, друзі, що вам хорошого ще розповісти про техніку? До речі, ще покажу дещо, може. Та я думаю, що всі вже і так знають, що це. Рекомендую отакий от апарат для того, щоб крутити гайки не руками, а електрикою. Це набагато пришвидшує час збирання-розбирання. Ну, реально штука хороша. Тільки до нього треба ще ударні головки. У мене вони є. Це так, просто наділи для тесту. Не для тесту, а сівалку розкручували. Девольт оригінальний, той, який коштує дорого і який працює якісно. Можу рекомендувати. Бо поки розкрутиш, поки скрутиш, а в них завжди часу не вистача, рук також не вистача, то рекомендую.
Так, у мене 921, ага, і той, і той. Чудово, Руслан. Ну, ми поки не дуже розжилися, поки один, але задоволені, можливо, купимо колись іще один. У вас що, доща нема? Ні, ні, нема. Що, Руслан, що виставлять на OLX? Сівалку? Ні, ні в якому разі. Сівалку механічну ні в якому разі не буду виставляти на OLX. Ба більше того, ми в цьому році будемо працювати оцим трактором на оприскуванні. Теж хотіли на Масеєві, але скоріше всього, що буде оцей задіяний, тому що погодні умови дуже мінливі і нам потрібно буде швидко працювати ґрунтовим гербіцидом, дуже швидко. Тому ми залишаємо цей трактор для роботи без автопілота. Ну, в принципі, поки буде він на курсовказівнику, я думаю, що він зробить свою роботу і все. До речі, повний оприскувач касу 32-го. Повний, повнісінький, важкий до ужаса. Але ж, але ж. Хороший. Глеваха. В Глевахі ми його купляли. Компанія Агротехніка. Ніде нічого не поламалось у ньому за всі роки роботи. Ну, 4 роки він у нас пропрацював. Це буде п'ятий, то я задоволений цим оприскувачем. Можна було б, звісно, купити і лучший якийсь, але свою роботу він робить, і це головне. По крайній мірі, поля чисті, доглянуті, бур'яну немає в нас. І, слава Богу, ще щось і по врожаям непогане виходить. Так що так. Що вам іще порекламувати? Хлопці. Яка навігація стоїть на МТЗ? Клас Копілот стоїть. Самий простенький, той, що годів 10 тому назад стояв. Ну, він класний. Ви знаєте, чим простіше, тим краще. Не треба мені там супер-ультрамодних якихось систем. Повірте мені, воно того не цей. Так. Не знаю. Трімбл, походу. Оцей Трімбл. Антенка трімбловська. А монітор стоїть клас Copilot TS. Такий динозавр, можна сказати так. Ну, він робить. Він робить і все чітко. Огріхів ми не залишаємо. Зараз підключимо сівалку до Міндобрива, чи вірніше, телефон до Міндобрива. І будемо пробувати тестувати, скільки випаде за 60 секунд кілограмів добрива. Не знаю, може банку, під банку, там, де воно висипатиметься, підмостить щось, хай падає на мішок. А ні, то зметем, без проблем. Значить, ще один момент хочу додати. Оцей датчик, кажуть, від вібрації виходить з ладу. Плануємо його переставити десь, мабуть, або сюди на оце переставити десь кудись, або хто зна. Ну, від вібрації сильно його, коротше, трясе, або треба поставити туди якісь демпфери, резинки, щоб не так його колбасило, бо швидко він псується. Не такий дешевий, щоб його постійно міняти. А куди його поставити, Бог його зна.
В натурі куди його ставить. Чуєш, нам треба буде датчик оцей переставити на це. Та відро хватить, щоб головне, щоб систему заповнило. Хватить його. Один раз прокрутимо, да, і це, і зважимо ж тоді. А? Та любу пленку, да, кусок під.
Нам надо ще на ту сторону.
Ну да, я поняв, щоб добре вони висипались. І оцей манометр треба буде подумати, куди його перекрутимо. Та оцей, бо він, поняв, вібрірує ж оцей же ексгаустер, да? І манометр виходить з ладу, потім неправильно показує, потім дуже важко настраювати норму. Ну, не норма, а цей же, типа, точність нашого престижна, то треба буде його відкрутити. Або ж кажу, демпфер якийсь туди присобачить, або десь ось сюди його до бачка прикрутити до цього ж на міндобриво. Там шлангочка ж є на цей, на. Та є. Довшу тільки треба купити буде оцю. І все, бо ну, не годиться. Не годиться. Так що це зразу ще сівалкою не сіяв, а на старті кажу, що треба переробити буде. Знаєш, це не є проблема, але все рівно треба, щоб воно робило класно. Он він той датчик, видно його. Бачите, де воно стоїть отак. Ну, десь перекрутимо. Мікровібрація його там, я так розумію, скажімо, там же якось чувствительність якась у нього є. В общем, тоді виходить з ладу. Так, ну що, друзі, будемо робити зараз. Щас, щас. Щас, пробуємо. А ну, наш музикальний цей.
Включи, що вже ж прокрутив.
Та да, я знаю. Ну, 60 секунд воно круте. Зараз нажимаємо старт. Все, працює. А? Комета. Тесла. Гляньте. Ого. Сипле. Сипле. А чо так? Якщо Блютуз працює, то сипе аж бігом. Бачите? Комп'ютер в руках, саме головне, щоб був. І все чітко.